Тут робляться процедури, які не потребують внутрівенного капання. Це підшкірні, внутрім'язеві ін'єкції, які назначив лікар.
Директор Кременецького центру первинної медико-санітарної допомоги Віталій Корнійчук показує кабінети медзакладу. Сьогодні у клініці є 14 амбулаторій, 34 фельдшерсько-акушерських пунктів та працюють 205 працівників.
Ми повністю забезпечуємо на базі кожної амбулаторії лабораторне обстеження пацієнтів. Це нонсенс, тому що при амбулаторіях монопрактики такої лабораторії може і не бути, тому що це може бути пункт забору крові. Ну ми пішли і дивимося далі.
Сьогодні у Кременецькому центрі первинної медико-санітарної допомоги можуть безкоштовно пройти консультацію лікаря, діагностику захворювань чи профілактичні медичні огляди мешканці трьох територіальних громад – Почаївської, Кременецької та Лопушненської. Пенсіонерку Віру Миколаївну вже декілька днів турбують головні болі, тож жінка прийшла в клініку на прийом до своєї сімейної лікарки та на безкоштовне обстеження.
Я пенсіонер, в мене мала пенсія, я не можу собі дозволити пройти, от, наприклад, МРТ. Я не можу, тому що воно платне, воно дорого коштує.
Кременецький центр первинної медико-санітарної допомоги розвивається і у напрямку створення тут денного стаціонару.
Наша держава перебуває в стані війни і опікуватися стає дедалі важче. Але враховуючи той досвід, той потенціал, який має керівник нашого центру первинної медико-санітарної допомоги Корнійчук Віталій Іванович, він забезпечив на належному рівні обслуговування громадян первинної ланки.
Таку, так би мовити, екскурсію медичним закладом ведуча TV-4 Галина Мацейків провела з нагоди Дня медичного працівника, яке відтепер щороку відзначатимуть 27 липня. Більше про особливості одного із перших центрів первинної медико-санітарної допомоги в Тернопільській області дивіться у програмі «Сільський календар» 18 червня о 14 годині.